Вітаю вас, друзі! Отже, ми знову на перехресті думок. Наші думки можуть співпадати, можуть не співпадати, можуть взагалі не мати нічого спільного, але всі вони мають право на існування. Отже, що будемо обговорювати сьогодні?
Дехто вважає, що справжні шлюби укладаються на небесах, інші, що це лише штамп у паспорті. Проте більшість з нас прагне довести власне кохання своїм рідним, друзям, родині, державі або навіть вищим силам. А про таїнство вінчання, яке чомусь все ще так потрібно навіть в нашій світській державі, говоримо сьогодні. Наші експерти – це представники духовенства, освіти, органів самоврядування, митці, студенти і, звичайно, наш постійний експерт Сергій Тарадайко. А тож, для початку дивимося сюжет.
Сьогодні майже кожна закохана пара ставить собі запитання, чи необхідно скріплювати ще й небесними узами шлюбу свій обмін обручками в РАЦСі. Цей давній обряд нині стає модним трендом. Можна провести вінчання хоч в Парижі, хоч у місцевій церківці. Перед Богом усі рівні. Та чи варто одразу вінчатися? І від якого лиха оберігає сім'ю це утаємничене дійство? Зрештою, які наслідки можуть виникнути після необдуманого кроку? Адже найчастіше молодь одружується через певну низку обставин, а не через всеосяжну любов. Отже, на питання, чи можна, керуючись трендом, брати на себе відповідальність за союз перед Богом, шукаємо відповіді разом.
Тож, справді, друзі, чи це просто новий тренд, чи якась духовна необхідність? Бо ну, не можуть же 100% людей все ж таки бажати скріпити себе узами небесними.
У разных людей по-разному. Одни на самом деле идут через такое восприятие божественного мира и стремление стать перед алтарем, перед батюшкой и сказать, что да, это вот наша любовь. А другие идут просто потому, что это модно. А третьи, кстати, я заметила, берут это как страховку <laughs> на всякий случай.
Щоб ніякого розлучення?
Совершенно правильно, да. То есть это необходимо тому, для кого это действительно необходимо. И даже не является, многие, знаете, говорят, вот я не повенчан или не повенчана, я живу в блуде, в грехе. Совершенно не так, абсолютно нет.
Брак невенчанный такой же, как естественный брак, просто в таинстве венчания, в таинстве венчания, в таинстве венчания еще в любовь двоих входит третий, который их создал, который даровал им увидеть друг друга, который ввел в эту жизнь и который поведет их вместе в вечность. Потому что, почему говорят, браки на небесах? Это не в облаках, естественно, а именно соитие духа одного человека и другого, соединение таинственной личности. Поэтому в большинстве случаев это мода, это традиция, это просто красота какая-то, видите. Потому что вряд ли молодые люди успевают созреть настолько, чтобы сказать, вот это венец, это вершина, апогей, венец, да? Вершина моего выбора. Вот этот человек, это тот человек, которого я увидел в вечности, с которым я хочу пройти через эту, в общем-то, юдоль печали и, в общем-то, достичь Царства Небесного. Венчание — это таинство внутрицерковное. И понятно, что сейчас венчаются люди, которые, в общем-то, в церковь-то не ходят.
Не мають відношення.
К сожалению, что это церковь как-то поддерживает авансом, как и многих мы крестим сейчас, авансом. Вот, может быть, потом прозябнет. Я не думаю, что эта практика правильная. Прекрасный проповедник 20 века Антоний Сурожский, он много своих прихожан десятилетиями не венчал. Вот они приходят, исповедуются, причащаются, являются членами его общины, то есть церковной. Говорит, мы хотим повенчаться. Говорит, не надо еще. Представляете? Ну, это его право. Это не значит, что так должно быть везде. Нет. Но вот он так вот глубоко относился к этому таинству.
Цікаво, ви сказали, озвучили таку думку, що не вважається це гріхом, коли є шлюб, але без вінчання. Проте, наприклад, багато людей навпаки, для них чи не головним стимулом є те, що ми ж живемо в гріхі, якщо не без вінчання.
Нет, если брать вот такое более, ну, если так можно сказать, не абсолютное, а возвышенное понятие, конечно, это ошибка.
Тобто це брак знов-таки якоїсь інформації?
А грех — это ошибка. Но если люди не созрели, не осознали, то и они живут так вот естественным союзом, пусть они не мучаются от того, что вот они не в блуде живут. В блуде это живем, когда мы изменяем своей жене. Это вот блуд. А если они живут вместе, это естественный, нормальный брак человеческий. Ведь таинство венчания возникло не сразу. Вот я не знаю, Илья, скажи, пожалуйста, когда это вот исторически возник сам обряд?
Ну, в современном виде он возник примерно в XVI веке, когда появилось книгопечатание. До IV века в церкви, конечно, брак освящался, но это происходило скорее на дому, в присутствии священника или епископа, который читал соответствующую молитву. А после этого Новоповенчанные или новобрачные удалялись в брачный покой, над которым тоже читались освящающие молитвы, поскольку церковь считает соединение мужчины и женщины, брачное соединение, нескверным и, собственно, необходимым, соответствующим человеческой природе. Когда в IV веке император Константин легализовал христианство, появилось, собственно, то же самое примерно повторяется сейчас, появилось много людей, которые к церкви имели небольшое отношение, и тогда церковь стала тоже модным трендом, как и сейчас. И с тех пор церковь, собственно, поставила перед собой задачу каким-то образом отделить, собственно, таинство, формирующийся чин, таинство венчания от языческих свадеб. И постепенно таинство отделилось от свадьбы и во времени, и в пространстве. Допустим, западная практика была такова, что венчались за 3 дня до заключения брака светского, скажем так. У нас такой практики не было. У нас заключению брака предшествовало обручение. Но, собственно, церковь-то на самом деле переняла то, что существовало уже и в иудейской среде, и в языческой. И заключение брака не является какой-то легализацией. Венчание не является легализацией отношений между супругами. Отношения между супругами легализуются самими супругами.
От цікаво, все ж таки, вінчання, як було сказано, це все ж таки не зовсім легітимний процес. Тобто, якщо люди хочуть потім розлучитися, з адміністративним все зрозуміло, але вони ж не можуть цього просто так зробити, якщо вони повінчані.
Почему не могут?
А це, ну, здається, це ж більш складний
Почему? Берут благословение, насколько я помню, да?
Вы знаете, есть в народе вот такое выражение «а как развенчаться?»
процес, ніж документи.
И священник в таком состоянии ступора говорит, это, наверное, может сделать только епископ.
Угу.
А на самом деле понятие «развенчаться»
Взагалі
Його ж взагалі немає, да.
Абсолютно не существует.
и быть не может. То есть любовь не состоялась.
Как и не существует необходимых для этого молитв.
Распался этот живой организм, который мог бы быть какой-то, знаете, все, все. Дело в том, что таинство венчания намного... Любое таинство, в отличие от любых законодательных каких-то актов, это дело всегда великой свободы. Именно свободы, потому что таинство совершается в Боге, синергии, соучастием Бога и человека, абсолютной свободы и свободы человеческой, стремящейся к приобретению свободы по причастию. То есть это очень свободное дело.
З цього приводу хочу сказати, просто якраз от сижу, думаю над тим, над своїми поштовхами внутрішніми, то хочу сказати, що якщо двоє ще до вінчання ходять до церкви, коли вони разом, ну, от як в мене, наприклад, в родині, коли вони разом приходять і саме там дають якусь, ще не будучи чоловіком та дружиною, якусь обітницю одне одному, просто перед Богом, то для мене, наприклад, аспект штампу в паспорті – це взагалі не аспект. Я навіть не хочу його ставити. А от обвінчатися для мене то є крок, звісно, що він дуже виважений. І крок саме тому, що обидві людини є віруючими, вони розуміють, що вони роблять, для чого роблять. І то ви правильно сказали, зазначили, що то на все життя. Ну, принаймні сподіваємось, там життя вже може вносити свої корективи.
То, что прозвучало, что когда в жизнь пары входит третий Бог, и они всю свою жизнь измеряют через взгляд на Бога, а потом через Бога друг на друга, то тогда, соответственно, этот брак сохраняется на очень многие годы. Но, правда, в жизни...
Он может болеть, брак, он может и, сказать, могут быть и даже какие-то страшные там падения, грехи, но память о том.
Да, что угодно, но тем не менее, вот это чувство пары сохраняется. Да.
То есть всегда есть возможность восстановить вот тот залог благодати. Можно найти силы прощать друг друга. Потому что понятно, что бывают и измены, и предательство, и малодушие, все что угодно. Человек немощное существо, все может случиться.
А з іншого боку, я хочу сказати, що у мене є багато прикладів в родині, у нас родина досить велика з маминого боку, то, наприклад, матусин брат, він з дружиною, він обвінчався вже будучи 30 років у шлюбі, маючи 3 дітей, і вони прийшли до того кроку
До того зрелое венчание.
Ну от, чи це не є більш виваженим?
Да.
виключно з розуміння того, що вони знають, що вони проживуть залишок життя там разом, що вони одне для одного є дві оці половини або два цілих,
Созрели уже к этому.
То есть уже плоть единая, да?
які поєдналися, і для них вже це єдність.
И это лучше, когда это происходит в зрелом состоянии и взвешенном.
І то є виважений крок, і саме от це не данина модi, це
Как все.
Как все, <laughs> да, это правда.
виважений крок був.
Знаєте, друзі, ну ніби зважаючи на присутність духовної особи, ми розмовляємо переважно про матерії, ну, надзвичайно якісь віддалені від життя. А якщо подивитися на життя, то що ми побачимо? Ми побачимо наступне, що так, дійсно, молоді їдуть до церкви, вінчаються. Я хотів би повернутися до думки, яку шановний представник богослов'я висловив. Надзвичайно важливо, до речі, думки, що сам інститут вінчання виникає як засіб дистанціюватися від язичника. Це надзвичайно важливий момент. Що відбувається?
Тобто, знов-таки, це таїнство, справді таїнство,
Это один аспект,
А
так.
это же не самое главное.
що, я маю на увазі момент виникнення.
Это один из аспектов.
Що ми спостерігаємо в нас? Після вінчання люди відправляються до ресторану і починається така п'янка, що не дай Боже. Тобто
Но не у всех.
Не обов'язково.
Нерозуміння суті
Можно и в Скромно
ви Ви
Нормально это.
отвечать.
висловили чудову думку, що вінчання, ну, ніби відкриває перед людьми якусь небесну браму, і увійти в яку ти маєш право, ну, за тобою зберігається це право все життя, тобто перед тобою відкриті ці ворота. Але, на жаль, людина відразу не мотивована туди увійти. І мені здається, тут величезна відповідальність священника. Якщо він бачить, а він має це бачити, хто перед ним, безумовно, ніякого вінчання тут не має відбуватися. Мені здається, це дуже важливо.
А чи може просто священик, ну, ви казали про випадок, якщо це не його саме
Парафіянин.
паства, так, то відмовити, от бачачи, хто перед ним, як сказав наш пан філософ.
Ну, у меня был случай касательно не венчания, а крещения.
Через це можливо.
Когда пришла одна женщина и говорит, я вот буду крестной мамой. Я не помню, что было, но я говорю, нет, вы не будете крестной мамой. Я не буду крестить.
Але як це мотивувати, так?
А она говорит, она как? А я так говорю, вы недостойны.
Ага.
А она говорит, я недостойна.
Это ощущение.
А говорит, а вы? Я говорю, я тоже недостойный священник. Но видите, я говорю, уже священник <laughs> недостойный. А вы еще не мама, но я вас не хочу, в общем-то, посвящать в это.
На жаль, реалії життя такі, що один відмовить, а інший піде на цей крок.
Да? Ну, конечно.
І тут ми говоримо виключно про особисті
Конечно.
Священнику важко визначити інколи.
якихось, якщо людина, вона розуміючи, дає можливість вибрати чи обрати, чи може вона скаже, підіть подумайте, там, якимось чином.
Батьки відповідальність несуть.
А є хоча б підіть подумайте.
Так, хоча б так, хоча б підіть подумайте. Так.
Вот сейчас, слава...
Тому що якщо люди подають заяву в ЗАГС, то їм говорять про те, що йдіть місяць думайте.
Є місяць завжди, так.
Ну вот, слава...
А коли до ЗАГС, до церкви вони прийшли,
Особливо, коли стоїть там по 17 років, от, хлопець і дівчина.
найчастіше просто дата назначає.
Що робити? Да?
Ну тут, мабуть, несумлінне ставлення
Сейчас, к
Одна...
Не
сожалению, в
священника до виконання своїх
зовсім, не
основном это дань
обов'язків.
завжди так.
моде, у молодежи особенно. В основном дань моде. И вот смешная штука, про которую сказала, ты страховка. А вдруг еще и это что-то мне поможет.
Отримає, отримає.
А как-то, да, утримає, <laughs> утримає.
Отримає біля мене чоловіка чи дружину.
Ну, вообще у нас отношение к церковной жизни сейчас у народа, и не только у народа, который заходит в церковь, но который уже и прихожане многолетние, именно магическое.
Естественно.
Магия определенная. Вот я сделаю то-то и то-то, моему покойнику будет хорошо. Вот я то-то молебен отслужу, и торговля пойдет, и добро, и так далее.
Ну, це ж обряди, і таке ж відношення до них є.
Но вот касательно венчания, вот я хочу сказать, знаете, сейчас, слава Богу, мы не венчаем и не крестим, ну вот в нашем соборе точно,
Просибы, да ну.
Заложено.
если не было каких-то бесед огласительных. У нас каждую субботу проводятся беседы перед крещением с крестными родителями, если это, и кто венчается. Конечно, это очень мало. Потому что если мы возьмем историю, там вот до 5 лет была катехизация. Ну, хотя бы 40 дней. Вот этот пост, который мы имеем, Великий пост, и потом Пасха.
Щоб був строк.
Это как раз было не для всех христиан пост был, кстати. Не все постились, а именно те, которые готовятся к крещению. 40 дней. И потом они все вместе крестились. Сейчас у нас требуют, знаете, чего? Отдельно меня покрестить. Отдельно. Хотя это вхождение в церковь.
И как раз нужно было крестить всех, кого огласили.
Как бы в единство.
Да, единство. Ты ходишь в церковь, а воспринимается отдельно. Надо мной какой-то магический обряд, я не буду болеть.
І буде в мене все добре.
А добре не буде.
Давайте зробимо невелику паузу і переглянемо бліц-опитування.
У нас, видите, как бывает.
На вашу думку, вінчання зараз – це необхідність чи мода?
Думаю, что нет. Лично мы прожили в браке уже лет 45 невенчанные, и у нас все в порядке.
В зависимости від стосунків.
А для вас?
Для мене необхідність.
Це фарисейство в нас в дійсний час. Мода.
Ну, это уже как кому. Кто действительно связан с религией, тому венчание на пользу. А то так просто, то, наверное, мода.
Думаю, мода.
Вінчання в наш час, ну, мабуть, необхідність.
Скорее всего, мода, дань моде.
Мода.
Если люди имеют желание, необходимость в этом, и я их как бы желание я уважаю. Это их личное дело. Если они считают это правильным, им это нужно, есть необходимость, пускай это делают, конечно.
Це кожен сам для себе вирішує. Тут не можна такий зробити підсумок по всіх людях. Для когось вінчання – це, можливо, якийсь обов'язок перед Богом, перед родиною. Можливо, для когось це лише віяння моди. Тут все у кожного індивідуально, я вважаю.
А для вас?
Для мене вінчання не дуже важливе.
Мы живем с Богом, ради Бога, и Бог в нас. Бог – это любовь.
Я человек глубоко верующий, я считаю, что венчаться надо подходить к этому очень серьезно. И если уже идет люди к венцу, это надо идти осознанно, с верой. Вот. Это, мне кажется, все-таки более такое, ну, глубокое понимание, это уже вера.
Я 23 года замужем, думаю о венчании, но я еще как бы не готова к этому. Мне кажется, это очень ответственный, надо быть к этому готовым. Когда в 18 лет выходят замуж, венчаются, потом через год разводятся. Ну, как-то, я не знаю. Может быть, я старомодна, но мне кажется, венчание – это очень ответственно.
Сугубо личное должно быть отношение к этому вопросу.
Щодо особистого ставлення, цікаво почути думку молодих людей. Чи для вас, що для вас є вінчання?
Ну, мені здається, вінчання – це дійсно щось таке таємне, і до нього треба дійти, до цього етапу треба дійти і бути впевненим в тій людині, з якою ти хочеш повінчатися. А зараз наша молодь, правильно прозвучало в опитуванні, що наша молодь зараз просто віддає дань моді. Ага, це гарно, це якийсь гарний обряд, це щось таке, ну, це щось таке красиве, так.
Мама сказала.
І то давайте повінчаємося, через 2 роки розлучимося і все чудово. Тому мені здається, до цього треба дійти і дійсно бути готовим.
Я тоже согласен вот с моей коллегой, что это действительно дань моде, потому что это красиво. Потом будут говорить вот и показывать детям на видео, то есть вот что, вот мы венчались, вот это красиво. То есть,
А якщо не буде кому показувати?
ну, тогда уже
Якщо розлучаться.
Зато вже вінчалася, зато вже
для себя.
Тоді подалі
якийсь
Да, то есть
заховають.
зробила крок.
действительно это подстраховка. Вот правильно в начале программы сказали, что это просто вот подстраховка. То есть нужно проверить изначально свои чувства, даже уже находясь в браке, и уже потом вот венчаться.
Ну, я хочу сказати, що думка молодиків сучасних, вона якраз така і є. Навіть дуже часто майбутні дружини зі своїми майбутніми чоловіками дуже сильно сперечаються. Дружина говорить, ну, жінки говорять про те, що треба йти до церкви, мама сказала, чи там бабушка, чи в нас так треба йти до церкви. А чоловіки упираються, бо вони вважають, от якраз чоловіки чомусь вважають цей крок більш таким серйозним. Для них цей аспект, як і
Они думают, а вдруг
Бояться.
штамп в паспорті, вже так само і вінчання для них.
надо будет уйти.
Причому це якось, вони не розуміють до кінця чому, але чоловіки впираються.
Інстинкт самосохранення.
А здесь простая, простая штука. Для мужчины брак – это уже быть связанным.
Самозбереження, мабуть, якийсь.
А еще и повенчаться, есть двойной узел
А ще повінчатися.
Все і на тому.
морской.
Що потім...
Вообще просто.
Паспорт можно потерять.
Ну, насправді, я думаю, скільки б ми не жартували з цього приводу, найголовніша думка – це все ж таки в виборі цього кроку, це якраз або є духовність у людини, і вона живе з Богом. От прозвучало зараз в опитуванні, що якщо людина живе з Богом, і це для неї не просто якийсь обряд чи звичай, як Пасха, як Різдво, коли ми ходимо до церкви дуже часто, бо треба.
Тут очень трудно сказать. Если есть секунда, я сейчас скажу.
Кому треба, для чого треба. Багато людей не розуміють.
Ну, для себя треба, чтобы такой отчет предоставить. Вот я был там, все быстро посвятили, пошли пить на Пасху. Но здесь настолько зависит от личности, от духовности личности. Я знаю две пары. Одна пара уже в серьезном возрасте с опытом жизни. У них разваливалась жизнь. Они пошли в церковь на исповедь. Они взяли тайну венчания, у них восстановилась семья. Я знаю, вот сейчас прямо вот на моих глазах происходит другая венчанная пара, без гражданского брака. Есть ребенок. Муж, который привел жену в церковь, много лет ходил, исповеди. Сейчас он сказал, забирай своих щенков и уходи. И развод идет просто наглый абсолютно. Но здесь зависит то, что внутри. Не потому, что я хожу, как правило, в церковь, а зачем я туда хожу.
Правильно?
Зачем? То, что вот мы все приходим опять к морали.
До речі, я хотів би звернути увагу ще на один аспект, ми його сьогодні не торкалися. Ми постійно говоримо про суто індивідуальні мотиви, внутрішні мотиви. А ну, якщо я помилюся, тут, слава Богу, є кому мене поправити. Ще давньогрецькою церква – це еклесія, а це слово означає зібрання, певна спільнота, спільність людей.
Церква це не просто архітектурна споруда, це певний прихід, це певна громада, це певна кількість людей, які відповідають одне за одного. І саме там, серед цього загалу, відбувається таїнство, хрещення, причастя, вінчання. Тобто усі люди, які входять до громади, вони ніби беруть на себе відповідальність за нову пару. Це, мені здається, дуже важливий мотив. Нам здається, ось ми з тобою пішли розписатися, там, повінчатися.
Але ж ти доводиш це іншим людям, можна сказати,
Сергей, ты как философ всегда
Це наша
своє кохання.
говоришь об идеальной модели.
справа, а це не ваша справа, це не лише ваша справа. Це наша, є коло людей, як ми сидимо в колі, і це коло людей бере на себе відповідальність за нас, а ми беремо на себе відповідальність перед усім загалом.
Естественно. Но идеальная модель состоит из...
Але якщо я не хочу брати
Тобто це дуже...
Ну, мы все разные просто, внутри этого
відповідальність перед усім загалом, да, не
Тоді не треба йти до
единства мы все
вінчаюсь.
церкви.
разные.
Якщо не хочеш, то тоді не треба йти до церкви. Бо церква – це зібрання, це еклесія, це певна близькість.
Это так просто не
Ми ще
А от
штампуемо.
забули про те, що в нас тривалий час ніхто не мав права туди піти.
цікаво, що думку зараз почуємо.
І, наприклад, я маю вже тривалий шлюб, і дітей в шлюбі, але я не могла переступити поріг церкви свого часу, бо це було категорично заборонено. І на сьогоднішній день це теж впливає в значній мірі на людей.
Пане Богослове, що вашу думку було цікаво.
Значит, я бы хотел отметить, что основное таинство церкви называется литургия, то есть общественное служение, это во-первых. А во-вторых, хотел бы остановиться на вопросе второбрачных и третьебрачных. Почему церковь эти браки благословляет, но относится к ним настороженно? Потому что в отношения второбрачных и третьебрачных вступают уже не трое, а вступают четверо и пятеро, потому что всегда ну, люди так устроены, они сравнивают свое нынешнее состояние с прошлым, а иногда и с будущим.
Щасних дітей скільки.
И таким образом появляются третьи, четвертые, пятые люди, участвующие в этом браке. А брак — это соединение двоих.
А чи треба дозволяти друге, третє? На вашу думку?
Ну что
Ну что остается делать?
Ну, от саме ваша, да.
Сейчас такой социум, сейчас такая жизнь, такие правила,
Факс.
Что остается делать?
которые
да, что
Ви знаєте, якщо
изменились.
остается делать?
говорити взагалі про ці всі аспекти, то тут давайте звернемось до того, для чого була церква взагалі створена і покликана для чого. То, ну, це я розумію, що тема окремої передачі, але тим не менш, просто якщо з витоків говорити, то на сьогоднішній день ну, для когось церква – це лише споруда. І хтось з Богом спілкується і вдома. І для того є оця таємнича якась атмосфера просто дому, коли в куточку стоїть ікона, і до неї звертаються, і звертаються до Бога. Для когось є обов'язковим прийти до цієї споруди і в споруді зробити це таїнство. Тут потрібно говорити про те, що все рівно в мотиви, як і в суспільства в цілому, якщо говорити про початки, звідки церква і до чого, і взагалі віра як така, потрібно просто розрізняти церкву і віру. Це зовсім різні речі.
Нет, Дело в том, что вы говорите о разном уровне церковного сознания.
Ну,
То есть разное развитие церковного сознания. Церковь создана была Богом для того, чтобы мы, говорили инь и янь, да, чтобы этот инь только божественный, и эта янь, падшая земная природа, наконец-то соединились. Есть прекрасный термин перихореза, взаимопроникновение. И вот как мужчина и женщина происходит взаимопроникновение, глубинное, личностное. И вот теперь они вдвоем должны еще проникнуться божеством. То есть спасение, обожиться, достичь блаженного состояния, победа над полом. Что такое пол? Это трагедия, это разделение человека на две части. В браке исцеляется эрос. От похоти человек вырастает до духовной любви. И становится одно целое. Троица, Бог и два.
На цій досить поетичній ноті давайте будемо завершувати.
Понимаете?
І все ж таки, так, справді, вінчання, ну, мабуть, що це справа особиста, але в будь-якому разі доводьте один одному своє кохання і бажано кожного дня.
Он такой красивый.
На все добре.